Закривати тридцять восьмий музичний фестиваль доручили вчителям та учням дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського, адже композитор понад усе любив дітей, а тим паче талановитих.
Я граю на фортепіано, скрипці і недавно пішов на гітару. Я буду сьогодні грати на фортепіано концерт номер три Моцарта ре мажор. І буду грати з унісоном дитячої музичної школи номер один молодшим. І буду ще співати з вокальним гуртом «Дзвіночки».
Це перший фестиваль у моєму житті. Я сьогодні буду співати пісню «Зимові дні».
Фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського є справжньою музичною спадщиною, яка єднає покоління. Цьогоріч у заході взяли участь понад чотириста учасників. Серед них були як юні таланти, так і професійні музиканти. Директор дитячої музичної школи номер один каже, що заклад постійно живе у фестивальному вирі.
Вагома частина фестивалю – це і є складова нашої школи. Це учні, це викладачі, це підготовка до фестивалю, це відповідальність як вчителя, так і дитинки, це ріст самої дитинки. Адже виступаючи на такій сцені і в рамках фестивалю для дитини це, це теж стає своєрідним кроком здолання якихось певних перешкод музичних і стимулює її на вдосконалення, на покращення своєї виконавської майстерності.
Пишається директор школи і своїми вихованцями.
Концерт кращих колективів нашої школи. Без перебільшення скажу, що в нас їх аж двадцять. Ну, тішимося цим, що викладачі докладають таких зусиль і створюють різні колективи. Також тішимося тим, що саме в нашій школі, я думаю, однієї з області є симфонічний оркестр, який ви сьогодні також зможете почути.
Чотири дні яскравих виступів талановитих вихованців були ще й благодійними. На заходах зібрали майже сім тисяч гривень для потреб наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».